Вікторія Ткаченко, староста Гладківського старостинського округу Голопристанської громади. В окупації пробула п'ятдесят чотири дні. Російські військові приходили до неї додому з обшуками та намагались схилити до співпраці. Зараз жінка в Одесі. Розповідає, що з односельцями спілкується, щоправда, вони дуже налякані. Російські військові обшукують домівки та викрадають людей.
За повідомленнями наших односельців, шостого грудня з будинку було представниками військовими Російської Федерації було забрано жінку з дому. До сьогоднішнього дня її ніхто не, місце її перебування ніхто не знає. Є ті люди, які живуть на нашій території, які стали зрадниками. І саме вони величезне зло для наших населених пунктів. Тому що вони знають всіх людей, вони зареєстровані в соціальних мережах. Якщо, наприклад, там хлопець виклав фото, де він там служить або десь в військовій формі, а є родичі, які залишилися на окупованій території, до них відразу приходять, здійснюють обшуки і здійснюють тиск.
Вікторія розповідає, окупаційні війська запровадили в громаді цілодобову комендантську годину. Також, каже, мінують все, що бачать.
Люди мають можливість вийти на вулицю тоді, коли це дозволяється. Ще хотіла сказати, що на сьогодні дуже багато військових заселяються в будинки. В нашому населеному пункті один чоловік на своєму городі підірвався на розтяжці.
Про посилення режиму розповідає й Дмитро, житель тимчасово окупованого Скадовська. За його словами, містом пересуваються військові патрулі.
Це військова поліція, вона перевіряє документи, перевіряє автівки, перевіряє людей, які, на їх погляд, можуть бути для них підозрілими. Часто можна почути в їх телеграм-каналах, як вони називають людей, які чекають на звільнення, ждунами З С У, і починають все більше таких людей затримувати та проводити якісь профілактичні з ними бесіди, записувати їх на відео.
За словами військового експерта Олексія Мельника, для встановлення контролю на тимчасово окупованих територіях Херсонщини окупаційна влада застосовує схеми, що діють на території Російської Федерації. Шок росіян від масових протестів населення, що був на початку окупації, минув.
Їх дуже лякає те, що є цей суспільний спротив і є доволі ефективні вогневі заходи з боку Збройних сил. І намагаючись знайти чи протидіяти цьому, вони насамперед бачать в тому, що Влучні такі удари, вони не стільки там, оскільки вони не можуть протидіяти засобам розвідки, які інструментам розвідки, які використовує країна, то вони насамперед намагаються ловити шпигунів, там тих, хто симпатизує, тих, хто співпрацює з українськими збройними силами.
Окупаційна влада проводить арешти людей з активною проукраїнською позицією, які намагаються допомагати українським військовим, розказав заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Люди залякані дійсно. Вони розуміють, що за, за кожне слово вони можуть потрапити до катівні, за, за кожну необережну е, якусь фразу у листуванні в телефоні під час перевірки це так само може бути затримання. Люди продовжують там боротися. Це дуже складно зараз, тому що е, все ж таки це менш такі е, густонаселені населені пункти, і чим менше людей, тим складніше працювати. І крім того, вже й так досить професійно працює Еф Ес Бе там і Росгвардія на виявлення таких людей.
На сьогоднішній момент жителі тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини практично не можуть виїхати на територію підконтрольну Україні. Росіяни перекрили рух через Василівку. Єдиний варіант – виїзд через Крим, сказав Юрій Соболевський. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне, Новини, Херсонщина.